Вітаю! Час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Поїздка у ліфті у суцільній темряві. У будинку по вулиці Бабичів Яр вже три тижні не горить лампочка. Як не стати жертвою російських вербувальників, підлітків на Полтавщині навчатимуть у рамках інформаційної кампанії. Поетеса Галина Вовченко презентувала книжку-альбом волонтеркам загону «Невтомні бабусі». А тепер про це та інше більш докладно. Навпомацьки або з ліхтариком у руці. Так змушені натискати потрібну кнопку поверху у ліфті мешканці будинку по вулиці Бабичів Яр, три у Полтаві. У їхньому ліфті вже понад три тижні відсутнє світло. Чому досі не полагодили освітлення, розбиралися мої колеги.
Зараз вам скажу.
Ну як? Отак і поїхав.
Одні навпомацьки натискають у ліфті кнопки, в результаті приїжджають не на той поверх, інші підіймаються до своїх квартир пішки. Усе через суцільну темряву.
Не видно, куди жмеш. Ось зараз, дивіться, зараз я заходжу, яка темрява. Оце я так присвічую, і о, тільки навпомацки я можу. Жмеш не на ту кнопку, їдеш на якийсь інший етаж, наприклад, на другий, на третій.
У цьому ліфті немає світла вже протягом трьох тижнів і схоже на те, що компанія, яка обслуговує підйомник, не поспішає виправляти ситуацію, скаржаться мешканці дев'ятиповерхового будинку по вулиці Бабичів Яр, три.
Їздять люди з ліхтариками, їздять люди так. Інколи деяк, дехто боїться, дехто ходить пішки. Дуже неприємно, коли комунальні послуги сплачуєш своєчасно, абсолютно. На початку місяця все до копійки сплатив, все. І чекаєш від них від такого ж ставлення.
Немає світла в кабіні ліфта з двадцять четвертого квітня, кажуть мешканці багатоповерхівки. Відтоді кілька разів зверталися в організацію, що обслуговує підйомник, поки що безрезультатно.
Я зателефонувала на диспетчерську службу е, в організації, яка нас обслуговує, Вендел Буд, і дала заявку. Потім я ще три рази телефонувала в цю ж саму організацію періодично, тому що нічого не було зроблено. Два рази я зверталася в е, службу оперативного реагування е, міської ради, але реакції жодної не було. Останній раз, коли я телефонувала диспетчеру, мені було сказано про те, що е, так, якщо вони працюють на леваді, так що вони повинні до вас їхати лампочку вкручувати.
Налагодити освітлення в ліфтовій кабіні може тільки фахівець, тому самотужки робити це не намагаються, говорять місцеві.
Я все винімати, Може знати тільки спеціаліст, що його це замінити цю лампу, яка лампа, ніхто ж не знає, яка вона є.
Де вони ж нічого не кажуть, навіть яка лампочка. Дзвониш, вони не хочуть казати, яку треба лампочку. Ми б вже, може, і самі її купили десь.
Ми вже майже місяць не можемо дочекатися, щоб нам поставили лампочку. Це навіть стидно про це говорити, зрозумійте.
Темно у ліфті через коротке замикання, повідомили в міському управлінні житлово-комунального господарства. Пообіцяли, сьогодні світло там буде.
У цьому під'їзді підрядник ставив звичайні лампочки, але ставалося коротке замикання постійно. Довелося шукати спеціальну лампочку, сьогодні роботи мають завершені бути.
В однопід'їзному будинку по вулиці Бабичів Яр п'ятдесят чотири квартири. За словами його мешканців, проживають тут переважно пенсіонери.
Тема вербування російськими спецслужбами дітей та молоді набуває актуальності в Україні. Тому на Полтавщині готуються провести масштабну кампанію, спрямовану на інформування підлітків про відповідальність за співпрацю з ворогом та про поведінку у соціальних мережах. Більше про це розкаже Іванна Дімова.
На Полтавщині готуються провести масштабну інформаційну кампанію про дії російських спецслужб, спрямовані на вербування дітей та молоді до протиправної і терористичної діяльності. Це питання обговорили у Полтавській обласній раді на першому засіданні профільної робочої групи. Її створили, аби охопити максимальну кількість служб і структур, які співпрацюють чи мають вплив на так звану групу ризику, каже голова робочої групи Яніна Барибіна.
Ми, як депутатський корпус і як батьки дітей, звертаємося до всіх засобів масової інформації, до всіх блогерів, до діячів культури, мистецтва, спорту, щоб вони теж ознайомлювалися з інформацією, розміщеною на ресурсах Служби безпеки України, Національної поліції, та пояснювали дітям про відповідальність про вчинення протиправних злочинів.
Нині головне завдання правоохоронців – досягти того, аби школярі повідомляли в поліцію, що їх намагалися завербувати, навіть якщо це буде анонімно, говорить начальник відділу організації служби освітньої безпеки ГУ Н П Полтавщини Ігор Дрібний.
На постійній основі інспектори СОП проводять просвітницькі заходи з дітьми, спрямовані на обізнаність стосовно відповідальності за співпрацю з ворогом, як розпізнати спробу вербування, освоєння основних навичок кібергігієни та поводження в соціальних мережах. Подібні заходи дають свої плоди, але цифри озвучувати я не буду.
Чималу роль у цій просвітницькій кампанії відіграють заклади освіти. Під час засідання робочої групи заступниця голови Полтавської обласної ради Лілія Руроєва запропонувала, щоб гімназії та ліцеї розсилали батькам у різній формі, зокрема і в тестовій, інформацію про вербування.
Можливо, долучно і доцільно буде додати в цей опитувальник або і додати іншу інформацію Того характеру, який нам потрібно донести до батьків через такі що, щоквартальні, скажімо, повідомлення.
Не варто забувати про цю тему і в період канікул, особливо літніх, наголосив перший заступник голови Полтавської облради Олександр Лемешко. Потрібно використовувати всі майданчики, де активно задіюється молодь, додав він.
У нас прекрасні бібліотечні простори будуть задіяні влітку, можна, скажімо, з закладами цими попрацювати. І у нас обласний молодіжний центр, надзвичайно потужна участь молоді там, і ми готові посприяти, виступити, можливо, там з освітньо просвітницькими лекціями.
Оскільки тема вербування російськими спецслужбами є актуальною і не до кінця вивченою, засідання робочої групи запровадять на постійній основі, підкреслила Яніна Барибіна. Адже до молоді потрібно донести думку – співпраця з ворогом навіть онлайн – це злочин, за який настане кримінальна відповідальність.
А старшокласники Великобагачанського ліцею опановували навички з тактичної медицини, тактичної та вогневої підготовки та маскування у природному середовищі. Вишкіл для дітей у рамках вивчення шкільного предмету захисту країни у форматі навчально-польових зборів провели інструктори третьої окремої штурмової бригади. Бачили процес наші кореспонденти.
Турнікет, такий, який ви щойно відпрацьовували. Тут так само турнікети додаткові. Тут оглядові медичні рукавички.
Опановували навички з тактичної медицини, вогняної підготовки і не лише це. Так відбувалися практичні заняття зі шкільного предмету «Захист України». Серед організаторів навчально-польових зборів депутатський корпус Полтавської обласної ради. Його представник Олег Діденко розповідає, для проведення вишколу старшокласників Великобагачанського опорного ліцею залучили інструкторів з третьої окремої штурмової бригади Зе Ес У.
В Полтавській обласній раді створено робочу групу, де я є керівником робочої групи щодо вивчення предмету «Захист України». І ми вже більше року над цим працюємо, щоб предмет «Захист України» вивчали професійно, навчали це професійні люди.
Завдяки такій практиці пліч-опліч з військовими предмет захисту країни формуватиме у старшокласників не лише знання, а й життєво необхідні навички, переконаний депутат Полтавської обласної ради, голова постійної комісії обласної ради з питань освіти, науки та культури Олег Діденко.
Ми показуємо сьогодні приклад, як правильно потрібно організувати, що сьогодні будь-яке навчання в освіті, особливо яке направлено на захист України навчальну програму, не так воно просто організовується. По-перше, потрібно відпрацювати з працівниками Т Ц К, щоб це було оцеплення місця навчання, тому що це польові збори. Тут присутні працівники поліції і населення попереджено про те, що тут будуть відбуватися польові збори для дітей освітнього процесу.
Накладає паралельно його.
І приклеює.
Відпрацьовували старшокласники Великобагачанського опорного ліцею і пересування на полі бою, зони спостереження, мінування та відхід групи.
Наші інструктора показували мінімальну хоча б базу, скажімо так, фундамент по переміщенню військовослужбовців на полі бою. Тобто це різні дистанції між, між військовослужбовцями, способи переміщення, переходу небезпечних ділянок, зони спостереження і так далі. Також відпрацьовували мінімальний елемент та такий, скажімо, маленький сюжет – це мінування доріг, підхід групи, мінування, здійснення мінування, відхід і засадні дії.
Наступна з п'яти облаштованих локацій – маскування в природному середовищі.
Неочевидні місця, маскування під місцевість, розмиваємо антропометричні форми, руйнуємо правильну геометрію і не вилазимо за лінію горизонту, тобто загальний ландшафт. Окей?
Крім цього, у програмі ознайомлення з сучасною військовою амуніцією.
Что у меня присутствует на непосредственно боевом эр пэ эсе?
Що у мене присутнє на бойовому ер пе есі? Це підсумок під гранату, під магазини, під магазини, під гранату.
Это у нас подсумок под гранату, под магазины, под магазины, под гранату.
І найцікавіша локація – вогнева підготовка.
Третій режим — це у нас одиночний. Це до упора в самий низ.
Є дві спроби по стрільбах. При першій вони йдуть до мішені та дивляться на свої помилки. Кожен з інструкторів вказують кожному індивідуально їхні помилки, вони їх виправляють, вносять деякі поправки, і після того стрільби набагато покращуються.
Але мені дуже подобається, особливо стрільби, це було прям, мені, мабуть, запам'яталось найбільше. Потрібно магазин патронами, потім потрібно вставити, зняти запобіжник, перевірити там, прицілитися і <laughs> стріляти.
І як твій результат?
Ну, мені сказали добре, дев'ять з дванадцяти патронів попало і три в десятку попало.
Сьогодні було дванадцять пострілів. Е, Перша очередь була із шести пострілів. Пере- Передивилися мішені, і друга очередь теж шість пострілів лежачи. Ну, мені дуже спод- сподобалось.
Навчально-польові збори для старшокласників Великобагачанського опорного ліцею в рамках вивчення шкільного предмету «Захист України» тривали два дні.
Із нагоди Дня матері у Полтавській обласній філармонії відбулися урочистості на честь жінок, чиї сини захищають Україну, загинули або зникли безвісти під час війни. Матерям вручили відзнаки. Подробиці дивіться у сюжеті.
Для кожної людини мама – це святе. Сьогодні багато материнських сердець відчувають скорботу, хвилювання, очікування.
З нагоди Дня матері у Полтавській обласній філармонії привітали матерів захисників України, загиблих, безвісти зниклих. Відбулося нагородження почесними грамотами і подарунками, підготували святковий концерт. Доєднався до поздоровлень і перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Можливість отримати безкоштовну правничу допомогу. Тобто вони виховали таких синів, героїв. Вони продовжують працювати, підтримувати Україну. Сьогодні тут депутати обласної ради. Є питання по виплатам, є питання по реабілітації, є питання по матеріальній допомозі.
Серед нагороджених матір трьох захисників України Ганна Зелюк.
Всі пішли добровольцями. Віталій, Ярослав і Роман. Найменшому в жов- в жовтні було двадцять три роки. Ранок починається із вітання, переписки з хлопцями. Тільки завдяки тому, що ти поспілкувався з ними хоч, хоч якось, хоч словечко, ок, сердечко мамі, можна далі жити. Я пишаюся тим, що в мене виросли такі, такі чудові сини.
Захищати Україну син Оксани Калинич Тарас повернувся із Польщі.
Його слова: "Мам, я прийняв рішення, і воно не підлягає обговоренню", були для мене остаточними. Захищав Харківщину з перших днів війни, був в найгарячіших точках, і зараз так само він в найгарячішій точці. Четвертий рік. Я його чекаю, молюся, я його дуже люблю.
Син Лідії Місюренко Борис десять років вважався полоненим без встановленого місця знаходження, а зараз безвісти зниклим.
У мене син волонтер, возив гуманітарну допомогу на блокпости і військові частини Донецької і Луганської області. І на території Луганської області двадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року його взяли в полон козака атамана Козіцина. Далі ми не знаємо. Бажання того, що хочеться діждатися, дає сили нам боротися.
Потрапивши у полон, син Наталії Чепіги Микола загинув у червні дві тисячі чотирнадцятого у Луганській області.
Загинув, не захотів там коритися. За три дні до гибелі ми з ним говорили. По телефону дзвонив і сказав мені: ма, ти пам'ятаєш, як ти мене завжди вчила? Брехня, прорвемось. Тепер я тобі таке кажу. Я тепер цим живу.
Привітав матерів і представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Полтавській області Владислав Носенко.
Низький вам уклін. Уклін за те, що ви виховали справжніх героїв та патріотів. Весь наш офіс працює для того, щоб встановити місце знаходження кожної особи, та яка знаходиться в статусі, наприклад, зниклого безвісти чи знаходиться в полоні.
Жінки подякували за привітання та концерт, а також за зустріч тих, хто розуміє одне одного.
Представила два напрямки своєї творчості – поезію і фотографію. У бібліотеці філії номер сім у Полтаві відбулася презентація книжки альбому Галини Вовченко. Авторка говорить, запросила ознайомитися із книжкою волонтерок загону «Невтомні бабусі». Більше про це дивіться у сюжеті.
Він буде врешті тужить нестримно за тим, чого нам вже не вернуть. І врешті піде вже сивим димом, куди всі болі й печаль йдуть.
Етюдом після війни, а також пейзажною лірикою, дорожніми етюдами з книжки альбому, що поєднала авторські поезії та світлини, полтавська письменниця та фотографка Галина Вовченко ділилася з волонтерками загону «Невтомні бабусі».
Зараз мені вірші даються досить, як сказати, болюче, як мати військового, як теща військового, як дружина чоловіка, в якого брат військовий.
Зустріч відбулася у бібліотеці філії номер сім, де волонтерки трудяться без вихідних для наших захисників.
Бібліотека сітки, бібліотека госпіталь і отакі одинакові тільки. Її світлини дають нам можливість ширше побачити природу, а отаке відволікання, напевно, як, ну, як якесь віддушина.
Книжка-альбом є продовженням циклу фотопоезії авторки, а точкою відліку можна вважати дві тисячі одинадцятий рік, каже Галина Василівна.
Там взяли дітей в дитячого садочка, пішли там. Ми ж не виділяємо один день для політики.
Зізнається, де знаходить джерела натхнення.
Треба багато рухатися. Багато рухатися, скажімо, серед людей, країною та хоча б своєю областю. Нові враження, нові від цих вражень думки. Ми були такі, що виїхали, то ми в Маріуполі, то ми в Бердянську, то ми в Запоріжжі і на Західну Україну теж їздили.
Збірку поетеса присвятила своїм батькам.
Зітхають стіни й голе скло, і тиші вістря материна хустка.
Вперше на презентації фотопоетичних етюдів Галини Вовченко волонтерка Наталія Сердюк.
Звісно, враження дуже великі, хороші. Навіть те, що вона, ну, бачить такі тонкощі, яких можна пройти мимо і не побачити. Мені дуже сподобалося.
Ще трошки сонця, ще трошки вітру, ще кілька теплих, вологих днів, і вона вбереться у сукню з квітів.
Наприкінці презентації кожного чекав приємний сюрприз – альбом фотопоетичних етюдів у подарунок.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті І Р Т П Л U A. Залишайтеся з нами. Все обов'язково буде Україна.